So this is a dinosaur
Мистецтво віком десятки тисяч років, малюнки та гравюри рослин, символи ему й історія про сімох сестер. Усе це можна побачити на скелях у віддаленій місцевості австралійського штату Квінсленд.
The story wall goes for about 200 metres long, and it is filled with tens of thousands of engravings, of paintings and petroglyphs.
Стіна з історіями простягнулася на 200 метрів, і на ній десятки тисяч вирізаних зображень, малюнків і петрогліфів.
У 2019-му цю місцевість, яку аборигени називають Тура-Бура, повернули корінному населенню. Воно відновлює тут пасовища, а нині відкриває наскельні малюнки для зовнішнього світу. На них можуть подивитися туристи.
And it's through ventures like this that can combine all that ancient wisdom, that ancient culture.
У таких місцях поєднується давня мудрість і давня культура.
Тут також планують побудувати навчальний центр. На проєкт мають виділити мільйони доларів. У ньому використають лише місцеві матеріали.
Getting timber from either this property or the region.
Деревину візьмуть у цьому регіоні, і деякі зовнішні стіни зроблять із каменю, видобутого в місцевих шахтах.
Some of the interior walls will be stone manufactured from quarries locally.
Точний вік цих малюнків поки не визначили. Однак місцеві жителі стверджують, що їх залишали тисячі минулих поколінь. Вони сподіваються, що зображення збережуться і для нащадків.